спазмі, що наче як серце болить. А також при ще дуже-дуже багатьох ситуаціях це таке, знаєте, засіб, який допомагає при будь-яких ситуаціях, які з нами можуть раптово трапитись або з нашими близькими. І тому я цю ефірну олію, це ефірна олія найвищої якості терапевтичного класу, я завжди ношу її з собою в сумочці, тому що це як препарат першої медичної допомоги. Це просто супер, супер, супер. Я вже можу вам безліч своїх прикладів навести, як це працює. Тому вона, ця ефірна олія, завжди у мене в баночці. А якщо ми візьмемо психоемоційний стан, то ця ефірна олія допоможе нам повернути відчуття радості, оптимізму, бадьорості або навпаки заспокоїтися. Це дуже-дуже класно. Я, Оксана Тараненко, проводжу на своєму каналі Оксана Щастя є прямі ефіри по середам на цікаві теми, які можуть вам допомогти дуже сильно в буденному житті. Тому що у мене такий девіз по життю, що дуже легко бути щасливим, здоровим, натхненним в якісь особливі дні святкові. І справжнє мистецтво бути щасливим, здоровим, життєрадісним, фінансово забезпеченим в щоденному житті. Розумієте? В щоденному, от щодня кожної хвилини. І я знайшла спосіб, який допомагає в цьому, щоб бути здоровим, енергійним і на все, щоб у вас хватало сил, і щоб ваші близькі і здорові теж були здорові, і у вас було час на реалізацію, на те, чим ви любите займатися, щоб діти були здорові. Тому сьогодні я розповім про найулюбленішу мою ефірну олію. Це ефірна олія м'ята перцева. М'ята перцева, називається вона от пепермінт. Пепермінт, тобто м'ята перцева. Це одна із самих найпотужних ефірних олій. І саме вона є незамінна в домашній аптечці, тому що, ну, наприклад, десь загойдало в транспорті вас чи вашу дитину. Ви миттєво відкриваєте флакончик, подихали, все, буквально з першого вдиху вам стає легше. Або, наприклад, якась тошнота. Ви берете одну краплину, нанесли на сонячне сплетіння, це 4 см вище зону пупка. Все, у вас вже запустився цей м'яз, який зробить так, щоб наша травна система працювала дуже класно, щоб оця гладка мускулатура. І пепермінт – це просто незамінна ефірна олія, якщо є панічні атаки, якщо, наприклад, Ви відчуваєте, що ви не можете адаптуватися в цьому світі, що ну просто настільки все швидко змінюється, що просто нереально, ну як до цього всього адаптуватися. Також пепермінт, ефірна олія, вона має дуже потужний біохімічний склад. Нагадую, що сила ефірних олій, саме олій терапевтичного класу, я маю на увазі тільки такі ефірні олії, компанія doTERRA, Дар землі в перекладі. Це єдині в світі ефірні олії, які мають стандарт якості харчові і стандарт якості CPTG. Тобто кожна ефірна олія проходить 54 перевірки, перш ніж ми її маємо у себе в наявності. Тому це найчистіші олії в світі, чисті, без єдиної молекули яких синтетичних домішок. І це дуже-дуже важливо, тому що саме хімічний склад, біохімічний склад, той, що природа, той, що Бог створив в ефірній олії, саме він відіграє найголовнішу роль в тому, наскільки буде якісна ефірна олія і як вона вам допомагає. Тому я раджу саме такі, ми вже п'ятий рік використовуємо саме ці ефірні олії. І от м'ята перцева – це одна із тих ефірних олій, з якою я найпершою познайомилась. І от коли її вдихаєш, ну ви всі знаєте запах м'яти. М'ята перцева, вона просто аромат просто божественний, миттєво на психоемоційному рівні м'ята, вона допомагає повернути відчуття оптимізму, радості і перепочити після оцих постійних якихось, ну, от, проблем, якихось затягнувшися яких-то ситуацій, які довго не вирішуються, і людина вже, ну, дуже втомилася емоційно, фізично, то м'ята – це просто спасіння для вас. Ви просто вдихнули 3, 3, 5, 10 глибоких вдихів, або нанесли собі от на зап'ястя, або на скроні. Це просто дуже круто працює. Ну, наприклад, якщо болить голова, то вам достатньо одну-дві краплини нанести ось на задню, на бокову поверхню шию, на задню поверхню, на скроні і подихати з долонь. Це називається суха інгаляція. Ви дихаєте таким чином, у вас що відбувається? Через 22 секунди ефірна олія м'ята потрапляє безпосередньо в мозок і покращує потрапляння кисню в мозок на 50%, розумієте? 50%. Тобто, що це значить? Що це дуже швидка медична допомога для нашого серця, для нашого мозку, тому що наш мозок, він дуже вразливий і він дуже відчуває, якщо навіть 2% не вистачає кисню, ми вже відчуваємо легкий головний біль.
Треба в цю мить попити водички. І, до речі, можна додати на зубочистки, одна краплина це буде дуже багато, на зубочистки додати в теплу водичку, а на зубочистки це буде 1/4 краплини, і випити цю воду. Це дуже вас миттєво просто дасть вам тонус або навпаки заспокоїть. Тобто ефірні олії саме такої якості doTERRA, вони як розумний інтелект. Коли вони взаємодіють з нашим організмом, вони зчитують, що зараз нам потрібно. Якщо потрібно заспокоїтись, воно заспокоїть. Якщо потрібно бадьорості, то збадьорить. Я, наприклад, дуже класно люблю м'яту перцеву використовувати у другій половині дня, коли вже сили можуть трошки, да, трошки спадати, така емоційна така енергія або фізична. В другій половині дня багато людей спостерігають саме зниження енергії. І вам на допомогу стане м'ята перцева. Ви просто подихали з флакончика, зробили такий вдих, такий глибокий, на 5 секунд затамували подих. Ці 5 секунд є дуже важливими, тому що саме в цей момент молекули кисню там, м'яти перцевої потрапляють в відділи мозку і починають нашу цю парасимпатичну, симпатичну систему, які оце регулюють нашу цю всю фізіологію, тож ми ж не задумуємося, як там наше зараз серце б'ється, як там наші легені дихають, як там наша печінка, як там це все регулюється через мозок автоматично. І ось коли ми вдихаємо м'яту, це, як знаєте, як перезагрузка. Це просто ти як наче раз, і у тебе знову ясний розум, ти чудово себе прекрасно почуваєш, і у тебе є іще півдня для того, щоб іще створити якісь класні справи, щось зробити. От м'ята перцева – це просто ресурс. А якщо, наприклад, ви згадали про м'яту ввечері, то ви можете додати собі в чай, в трав'яний збір, просто в теплу водичку і випити. Тільки ж я вам нагадую, це дуже велика концентрація, в одній краплині 28 чашок м'ятного чаю. Тому це не треба цілу краплину капати, тому що вас може, знаєте, аж так подих перехопити, так <laughs> ви так будете такі думати, вау, що робить, да? Тому це дуже потужна концентрація. Недаремно слоган компанії doTERRA – це сила в одній краплі, в одній краплині. Тому використовуємо м'яту дуже обережно. Ну, я маю на увазі дозовано, крапельно або навіть 1/4 краплини на зубочистки, як я вам вже сказала. Так ось, Якщо іще такий варіант, наприклад, ви або ваш знайомий працюєте за кермом, довго за кермом або за комп'ютером, і вже починаєте, знаєте, як ото таке стан, таке, як ото втикаєш уже просто, і можна заснути за кермом, ну, наприклад, водій. То є м'ята перцева, достатньо просто отак по флакончику, і на кончик з язика у вас вже буде ціла краплина. Миттєво людина прокинеться, миттєво кисень мозк, і зразу раз збадьорився, все, вже водій не засне за кермом. Також для зручності у нас є м'ята перцева, вона продається в таких драже. Там 1/4 краплина, достав під язик і все, і освіжив подих, і одночасно ще й йде і серце підтримується, підтримується нормальний артеріальний тиск. Дуже радять спеціалісти компанії doTERRA, м'ята пепермінт, вона дуже класна при всіх серцевих негараздах. Ну, от ви знаєте, да, якщо стенокардія, наприклад, то є такий препарат нитрогліцерин, і його під язик раджать, тому що там є у нас під'язикова венка, щоб він швидко смоктався, і йде такий легкий, як зняття спазмів судин, серцевих і взагалі по всьому організму. І це профілактика ішемії і інфаркта. Так ось, якщо у вас є м'ята перцева, гарна новина, ви можете використовувати м'яту перцеву замість нітрогліцерина. Можна капнути на сахарок, можна капнути на кусочок, ну, на пів чайної ложки меду, на хліб, на якийсь шматочок якогось крекера або печення, печива і потримати у роті, поки воно розсмокчеться. Все, у вас через 22 секунди вже кисень пішов в мозок і подихати ще додатково. І можна от сюди нанести, тому що у нас тут всі центральні лімфатичні сосуди і кровоносні. І миттєво, вам просто миттєво ви можете надати таку медичну допомогу вашим близьким, або когось ви зустріли у транспорті, комусь стало зле, або це може бути ваша колега по роботі і так далі, або ваша близька людина. Тобто завжди майте під рукою м'яту перцеву, це дуже класно працює. Також ще дуже класний момент, як є таке поняття, ну, як ротавірус. Да? Ротавірус – це таке, коли така рвота безперервна, і людина, часто воно таке буває, коли йде зміна якихось, ну, от в яких-то мандрівках, на відпочинку. Люди, наприклад, тут поїхали в іншу країну, наприклад, в Єгипет поїхали, і там, ну, йде, знаєте, як адаптаційний такий період, була зима, да, а вони поїхали туди. І там може щось там, знаєте, як воно ж ретровірус, він же ж повітряно-крапельним шляхом передається.
І ось завдяки м'яті перцевій просто людина за один день, дитина, хлопчик 12 чи 14 років, наносили на сонячне сплетіння, наносили сюди і на стопи, і давали дихати отак регулярно, кожні там півгодини, додавали водичку. Там, водичку можна в такому разі пити тільки маленькими ковточками, дуже-дуже тепло, тому що якщо ви холодно, зразу буде таке як подразнення слизової кишківника і шлунка, і воно зразу назад піде. А тому треба пити, як називається, крапельне питьо, пити крапельно, тобто по ковточку кожні 10-15 хвилин. І м'ята перцева. Все, у вас ротавіруса немає за одну добу. Так само у мене у малої таке було в 4 роки. Теж завдяки тільки м'яті перцевій ми спаслися, ну, просто за один день. Тому що от уявіть, якщо у дитини або просто у людини, у дорослого такий стан, що можна випити? Це просто нереально. А м'ята перцева, вона працює, і взагалі всі ефірні олії, вони працюють, коли їх... Я вибачаюсь, я забула підключити мікрофон. <laughs> М'ята перцева працює, коли її наносиш безпосередньо прямо на тіло. Вона потрапляє через всі слої нашого тіла і вже через 22 секунди кровоток, лімфоток і починає діяти. Тому це дуже-дуже класний препарат, можна сказати, швидкої медичної допомоги, натуральний. До речі, пам'ятаєте, раніше у нас було таке, як валідол, да? Він завжди був в домашній аптечці, в аптечці у водія обов'язково. Я, до речі, його раніше любила смоктати. Він мені подобався, от так, знаєте, як смокчеш, і як наче мозок проясняється. І потім він через який час перестав бути ефективним. Як ви думаєте, чому? Тому що його замінили на штучний ментол, до складу ментол, який входить до складу м'яти перцевої. Він раніше був на натуральному ментолі, який брався з ефірної олії м'яти перцевої. Потім його вирішили здешевити і почали штучно додавати. І все, валідол втратив свою оцю силу. Він тепер, ну, взагалі, ну, таке, знаєте, синтетичне воно. Ну, може, щось там трохи дає, але немає такого ефекту, що можна було дійсно посмоктати валідол, і зразу мозок прояснявся, і зразу і тиск нормалізувався. До речі, якщо ви відчуваєте, що у вас був такий насичений день, у вас таке було, знаєте, відчуття, що, ну, прям, ну, вам було якось не по собі в той день, ну, багато таке напруження, так, або якесь нервове, психоемоційне, якесь таке фізичне.
То ви просто можете м'яту перцеву просто подихати, просто випити водичку з неї або просто нанести сюди. Все, у вас моментально, миттєво стає нормальний артеріальний тиск. І у вас не буде на вечір, то знаєте, що болить от эта потилична область, це ділянка. Це дуже класно, ви можете за допомогою м'яти перцевої себе врятувати. Так ось, так що, до речі, у мене на моєму каналі Оксана Щастя є повне відео, називається «М'ята перцева», і ви можете більш детально передивитися, ще там прям виїжджають оці всі тези, що вона, яку користь несе ця ефірна олія, і ви можете більш поглиблено повивчати, як ви можете собі допомогти за допомогою м'яти перцевої. І на кінець нашого прямого ефіру я хочу сказати, що є ще вплив ефірної олії впливає на нас зразу з декількох сторін. Це фізичне тіло, психоемоційний стан і енергетичний. Так ось, а я вам перерахувала такі основні для фізичного стану. А на психоемоційному стані м'ята перцева допомагає нам адаптуватися до постійно змінливих умовах середовища. А зараз, ви помітили, да, дуже сильно умови середовища змінюються прямо постійно. Якщо раніше якась одна подія відбувається, і ми там 3 місяці цю подію мусолимо, там її переварюємо, якось перетравлюємо і так далі. Зараз за один день може бути стільки подій, що раніше за десятиріття таких не було подій, навіть за все життя. Так? Настільки все прискорилось, і людині дуже важко адаптуватися в цих змінливих умовах. Тому м'ята перцева допоможе просто стан відновити тут і зараз, заспокоїтись, зняти цю турботу за майбутнє і журбу за минуле, і допоможе, щоб відновити оце кордони там, де порушувались ваші кордони, а зараз у всіх, да, кордони порушуються через оцю всю ситуацію, яка коїться в нашій країні. Тому м'ята пепермінт допомагає дуже в цьому. До речі, я не сказала за панічні атаки. Панічні атаки – це як наслідок дуже великого стресового стану, який відбувається дуже довго, який та сильний. У мене, до речі, теж були панічні атаки після того, як не стало у мене одного сина. Це була то дуже така жахлива ситуація. Ну, це завжди саме, саме страшне, я вважаю, в житті, це коли не стає дитини. І раптово наш третій син, його не стало. І у мене на почві цього всього, на підґрунті цього всього горя, у мене стали ці панічні атаки. Але тоді у мене не було м'яти перцева. І я рятувалася, знаєте чим?
Такі є льодяники, там, де ото евкаліпт і м'ята. І оце я їх брала в рот, коли мене находило оце. Причому в таких людяних містах, десь там, де, ну, взагалі в таких раптових. І такий стан, наче щас помреш. Ну, звісно, що воно, я читала про це, що ти не помираєш від панічної атаки, але оця панічна атака, вона, ну, дуже страшно. Кажеться, що просто зараз втратиш свідомість, особливо, розумієте, як я їду за рулем, оце таке, за кермом, думаю, вдруг воно і за кермом буде. Ну, у мене, звісно, не було за кермом, але, ну, дуже страхова така ситуація. І я тоді врятувалася цими конфетами. І була така в мене ситуація, що ми були, то, знаєте, великий гіпермаркет, і там буває дуже душно, не вистачає кисню. І такий стан раптовий, як наче зараз втратиш свідомість. І теж мені тоді ті льодяники допомагали, але не завжди. Мені все одно треба було, ну там дуже маленька доза того ментола. І от зараз, завдяки м'яті перцева, я просто беру м'яту, просто от її нанесла на просто вдохнула, просто отак. Все, миттєво, кисень, мозок, все, оцей стан пройшов. І якщо панічні атаки, теж носіть з собою м'яту перцеву. Ви можете її замовити через мене або через людину, яку вам дала це відео подивитись, через наших партнерів. І ви можете замовити по закупочній, по оптовій ціні. І це дуже-дуже економно, їй на дуже багато часу вистачає. Тобто, ну от, наприклад, у мене десь, може, воно на рік вистачає, так я даю всім ще пробувати, я ще і родичі всі, в мене вдома 5 людей, так що це дуже крута засіб, щоб вас себе врятувати. Або зараз кудись ми от їдемо, теж зразу я от за містом ми виїжджаємо, да, наприклад, і може загойдування бути або у мене, або у дітей. Миттєво вдихнули все, і у вас відновлюється ваше самопочуття, і ви відчуваєте себе набагато краще. Тому я вам сьогодні розказала про м'яту перцеву і як можна багато таких складних ситуацій вирішити. І, до речі, в мене є теж класні такі варіанти, ну, відгуки, вірніше, що у людей пройшла мігрень. Навіть зараз мігрень – це такий сильний-сильний головний біль, який не залежить від артеріального тиска. От у нас, наприклад, є у мене подруга, і в неї доньки, їй всього-навсього тільки 11 років, і в неї саме така мігрень, причому така, що от наче вона втратить свідомість, сильний головний біль. І я порадила, кажу, так, у тебе ж м'ята є, вона м'яту теж у неї є. Я вибачаюсь.
І вона взяла м'яту, кажу, просто береш отак на флакончики і під язик, і теж отак нанесла, все, вдихай. І вона каже: слухай, головний біль просто дуже швидко пройшов, просто миттєво. Це уявляєте, як воно класно оце діє. І також зараз сезон алергій. Я нагадую, що зараз є такий момент, що у багатьох оце алергія на цвітіння. І от м'ята, лаванда і лимон, якщо по одній краплині додаємо вранці і ввечері, можна капнути на пів чайної ложки меду або на хлібну крихту і розсмоктати в роті. Все, у вас ніякої алергії нема. Це дуже-дуже круто працює. Я розповідала в попередньому ефірі більш детально про це, ефір попередній про лаванду. Я розповідала історію про свого сина і про чоловіка, як воно класно працює. Тому сама ефірна олія, вона дуже потужна, але коли ефірні олії поєднуються, відбувається ефект синергії. Таким чином уже підсилюється дія тої чи іншої олії, і можна іще більше способів, щоб для себе якісь вирішити дуже складні питання. Тому м'ята перцева дуже класно, до речі, поєднується з цитрусовим. Ви можете додавати в дифузор, можете робити ресурсний аромат. До речі, я і про це відео буду записувати. Це дуже-дуже крутий момент, що виявляється, штучні синтетичні аромати, вони зменшують нашу ауру і енергетику. Уявляєте? А якщо ви будете використовувати замість духів ефірні олії, отакі якісні, то у вас навпаки збільшується енергетика, збільшується аура і збільшуються всі блага в вашому життю, тому що чим більше наша енергія дорівнює всі блага, які в нас є. Тому запрошую на мій канал, діліться цим відео, пишіть, будь ласка, в коментарях, що б ви хотіли почути в наступних відео, про які саме моменти дізнатися більше. І дякую вам за перегляд і ваші вподобайки. Дуже цінно продвигає наш канал і YouTube канал, щоб україномовного контенту було більше, особливо корисного контенту, де все подається в простій формі, в натхненній формі і те, що можна зразу застосувати у своєму житті. Тому підписуйтесь на мій канал. Я як медик, психолог, аромапсихолог вам буду давати такі класні цінні поради, які дійсно працюють, тому що вони застосовані на практиці. Я даю тільки те, що вже перевірено. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки. Дякую вам за перегляд. До наступної середи. Кожної середи я проводжу прямий ефір. Будьте здорові!